Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
6998, 999, 7 тисяч. Після втручання народного контролю жителям села Космач, що на Богородчанщині, кошти за газ, який не провели, хоч і через 3 роки, але все ж таки повернули.
Друге місце по видобутку газу і нафти у селі Космач. На родовищі села Космач. По Україні. Друге місце.
Свердловини були, а газ і досі не всюди мають. По 7 тисяч гривень з двору на вулиці Верховинській люди здавали на газифікацію села. Назбирали майже 80 тисяч. Цим питанням тоді активно займався колишній сільський голова. Та справу до кінця не довів. Інші вулиці з блакитним паливом, а тут селяни ламали голову. На що ж пішли їхні гроші.
І гроші здали, і без нічого лишилися. І все, і тут вже треба 420 тисяч, аби сюди в Космачівку провести гроші. Ну а де ми вже такі гроші можемо взяти?
Гроші збирали представники вуличних комітетів, а люди, аби накопичити необхідну суму, навіть худобу продавали. Та до цивілізації так і не дійшли.
Та хотіли б вже газу, то ж тепер ніде нема так, аби вже газу не було, то все вже цивілізовано. А ми тут ще бідуємо без газу, та діти є, та й внучки є, та й хочуть теж тепла.
Та щойно журналісти народного контролю навідались у село та до газовиків, кошти людям почали повертати.
Ми вам дякуємо за співпрацю. І не тільки я дякую, а за багатьох інших жителів нашого села.
Переймаються селяни тепер іншим. За їхні кошти газ проводили, та ані скільки коштувала газифікація селу, ані на що конкретно пішли витрати, селянам не пояснюють.
Людських грошей тут назбиралось 1 850 000. На цім листку з кошторису, де стоять штампи оплачено, а печатки відсутні. Відсутня навіть і підпис.
Замовником газифікації виступає сільська рада. Втім, чому попередники із газконторою розраховувались готівкою та про які суми взагалі йде мова, там не відають. Жодної документації від колишнього війта, теперішня господарка села та бухгалтер сільради не отримали.
Я по газифікації не прийняла абсолютно ніяку документацію.
Я не в курсі справ, розумієте, я не бачила ніякого нашого звернення, щоб ми зверталися, щось нам виконайте. Я не ніяких грошей, нічого.
Чи була якась підтримка від держави чи бодай області і чому центральна газифікація проводилася лише за рахунок селян, ідемо питати газовиків. Там обіцяють, очільниці села готові надати всю інформацію.
Якщо їм треба дублікат проекту зробити, звертаються до виконавця проекту. Проект виконував ПАТ Івано-Франківськгаз, проектно-кошторисне управління. А акти виконаних робіт це треба вже піднімати з бухгалтерії на ті роботи з 2012 року.
Корисна документація. Але сільський голова може до вас звернутися.
Це може чи не може?
А поки в архіві шукатимуть проекти та кошториси, у сільраді шукатимуть гроші, аби провести газ і на останній вулиці Верховинській.
Нафтогаз має свої об'єкти, і в тому числі в нашому селі Нафтогаз має такий об'єкт, як груповий. Ми вже звернулися з таким запитом у Нафтогаз Надвірна. Але зараз це питання вирішується в Києві.
Народний контроль й надалі відстоюватиме права селян, вивчатимемо усю обіцяну документацію та слідкуватимемо за можливим виділенням коштів на догазифікацію Космачівки. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.